Людина надзвичайно фахова і професіональна. Навіть її найлютіші критики визнають, що людини настільки професійної, фахівчині такого екстра-класу в Україні було не знайти. В неї до того, як вона стала главою НБУ, вона мала 20 років стажу, досвіду, вона створила найуспішнішу інвестиційну компанію в Україні. В неї були за спиною такі найскладніші кейси з облігаціями, з операціями з облігаціями. Ну і загалом у 2019 році, так уже, знаєте, як вінець її характеристики, Financial Times визнало її однією з найвпливовіших людей у світі. Абсолютно заслужено пані Валерії. Так от, чим запам'яталася вона? Ну, передусім, це реформою банківської системи. Ми пам'ятаємо, так, що більше 80 банків, які займалися лише відмиванням коштів, вони були ліквідовані. Звісно, це не минулося інформаційно їй безкарно, на неї були скеровані оці страшні інформаційні атаки. Націоналізація Приватбанку. Ну, це, власне, безкінечний якийсь кейс, який тягнеться й до нинішніх днів наших, так? Якщо почитати заключення незалежних експертів з Міжнародного валютного фонду, то вони зазначають, що це був єдино можливий, абсолютно правильний власне, шлях до вирішення цієї страшної проблеми. Тому що не можна було інакше уникнути фінансового колапсу. Це була афера такого масштабу, що, м'яко кажучи, вона не минулася б для країни непоміченою. Це в той час, коли країна взагалі заледве животіла, заледве вибиралася з тих страшних обставин, в яких опинилася в 2014-2015 році. Так от, пані Валерія Гонтарева завдяки націоналізації Приватбанку врятувала вклади більше 20 мільйонів вкладників. Скажіть, будь ласка, <laughs> чи вони вдячні їй, чи вони усвідомлюють роль цієї людини в своєму житті, чи вони віддячили їй, підспівуючи оту квартальну гидоту про «горіла хата палала». Після завершення, значить, після того, як вона залишила свою посаду, пані Валерія залишилася абсолютно успішною, дуже затребуваною фахівчиною. Вона викладає в Лондонській школі економіки, її залучають з різних країн для консультування в якихось дуже важких банківських питаннях. Ну, це для порівняння, як нинішні міністри з награбованим баблом тихонечко в ліс уходять, попередньо виправши через пральні сотні мільйонів, так? І як з гідністю йшли, аби продовжити свою успішну кар'єру міністри часів Петра Порошенка.